Йдеться про перлову кашу, в якій міститься велика кількість вітамінів. Ячмінь вважається складним вуглеводом, який дає тривале відчуття насичення та енергію, а також не дає різких підйомів рівня цукру. Перловка добре підійде для людей з діабетом. Кашу з неї рекомендується вживати на сніданок і як гарнір на обід. Більше того, дієтологи вигадали напій із перлової крупи, який зміцнить імунітет. Рецепт такого напою простий. Перловку потрібно прожарити в духовці до золотистого кольору та змолоти як каву. Так виходить злакова кава, яка буде корисна холодної пори року. При відчуттях хвороби, що настає, або кашлю, потрібно просто заварити таку каву, додати до неї корицю і імбир для більшого лікувального ефекту. Те ж саме стосується ячної крупи. Вона виготовляється з цілого ядра ячменю, який після дроблення та очищення від квіткових плівок набуває форми невеликих частинок. Кашу з цієї крупи варто готувати сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. При варінні крупа збільшується в об'ємі вчетверо. До її складу входять калій, йод, залізо, фосфор та інші корисні речовини. Ячка відрізняється високою енергетичною цінністю та чудовими смаковими якостями. Лікарі наполегливо рекомендують регулярне вживання страв, до складу яких входить крупа ячна, людям, які страждають на ожиріння і схильним до захворювань шлунково-кишкового тракту. Страви з ячменю знайшли широке застосування у народній медицині, адже вони мають пом'якшувальну і протизапальну дію. Крупа ячна може застосовуватися для лікування цукрового діабету, захворювань нирок та печінки. Вона знижує больові відчуття, що незмінно супроводжують усі види артритів.